Я вітаю вас, скорпіони! Для вас прогноз на березень 2024 року. У вас буде дуже цікавий місяць, тому що дуже багато буде ситуацій траплятись в вашому п'ятому будинку, шостому, а це наші кохані люди, це наші розваги, це наші задоволення. Чого я вам бажаю, слухайте уважно, я астропсихолог Бережна Алла. Я довго вчила астрологію, психологію, хочу вам передавати ці знання, ділитись з вами. Отже, підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, і я вам буду вдячна за це. Отже, скорпіони, що спочатку? Новолуння буде 10 березня, відбудеться у знакі Риби. І це для вас п'ятий будинок. Як я сказала, це все те, що ми любимо, що нам доставляє задоволення, що ми кохаємо, це наші діти, це наші кохані люди, це наша творчість. Все те, що ми можемо народити для цієї планети, передати, і все те, що з нас виходить, що нам приємно, що ми любимо. Це також наші задоволення, розваги, це, можливо, якісь свята, будемо влаштовувати для когось свята, а можливо, будемо присутніми на якихось то святкуванні чогось, можливо, народження діток, онуків, можливо, зустрічі з дітьми, з онуками, яких ви довго не бачили, яких ви хочете побачити. Відпочинок, романтика – це все п'ятий будинок. Також дивіться, Венера заходить в знак Риб 11 березня також. Вона додасть ще більше щастя, тому що Венера – це і є планета щастя. І ви будете відчувати себе щасливою людиною. У вас пройде тривожність, пройдуть стани такі неприємні. На цей час ви отримаєте відчуття наповненості, любові, насолоди з коханими людьми або зі своїм хобі, зі своїми... Взагалі, те, що вам приносить задоволення, те буде поряд з вами в березні. Також, дивіться, Сонце поєднується з Нептуном, також в Рибах, це також ваш п'ятий будинок. І Нептун там іде у вас по п'ятому будинку. Він дає нашу популярність, нашу таку обізнаність. Ви можете в цей час стати популярною людиною, вас можуть впізнавати в своєму колі або в більш ширшому колі. Це взагалі у кожної людини по-різному. Але Нептун дає такі стани. А Сонце в поєднанні з Нептуном, аспект почнеться 10 березня, а вже точно поєднання буде 17-го. Він дасть або дуже великі ілюзії, що це стосується взагалі всієї нашої планети, або навпаки він висвітлить ті ілюзії, що були, і люди побачать правду. Тому що Сонце, воно за правду, а Нептун дає ілюзії, в Рибах дає такі темні води, щось таке незрозуміле.
А сонце це висвітлить, а можливо так буде, що половина планети буде в ілюзіях продовжувати бути, ще в більші заходити ілюзії. В одній з країн в цей день буде вибори у наших сусідів, які нам зараз приносять дуже багато шкоди. А друга частина планети буде бачити, що це ілюзія, і вони будуть бачити правду. І це противоборство двох сторін, і у кожного якби своя правда, але так може спрацювати Сонце з Нептуном в рибах. Для особистого життя у вас, як я сказала, це п'ятий будинок, це для особистості це щастя, це знімання рожевих окулярів. Ви побачите речі такими, як вони є. Що ще цікаво в цьому місяці, що 23 березня також і Марс зайде в цей же будинок у ваш, в п'ятий, в риби, а це вже якісь дії, це активність, це результативність. Тобто дуже багато цікавого у вас буде проходити по цим категоріям, що стосується задоволення, відпочинок, свято, кохані люди, діти. Далі, дивіться, в 10 березня Меркурій із риб перейде в Овен. Овен – це взагалі це вже діяльність, це прийняття рішень якихось важливих. І у вас це буде шостий будинок. А шостий будинок, він відповідає за наше здоров'я, за наше самопочуття, за наше служіння другим людям, за самоповагу до себе та повагу до інших людей. В цей час ви можете задуматися про здоров'я, можливо, вам потрібно щось зробити там по красоті, якісь, можливо, косметологічні операції. Можете планувати, але я далі скажу, коли їх можна робити. Придивитись за своєю фігурою, почати якісь активні дії, можливо, зайнятися спортом, здоровим харчуванням, переглянути свій режим, звільнитись від якихось залежностей, залежність від їди, якісь шкідливі звички. Це все Меркурій там буде ходити, і з 2 квітня він буде ходити ретроградно в Овні. А це ваш шостий будинок. Він опрацює цю тематику, яку я тільки що сказала, дуже добре. І в цей час не потрібно робити якихось серйозних таких справ, і не потрібно приймати якісь серйозні рішення по Овну, по шостому будинку, що стосується вашого здоров'я, ваших служіння другим людям, роботи, можливо, захочеться звільнитись, або навпаки піти комусь служити на роботу, ви можете потім поміняти своє ставлення до цього, свою думку. Тому що вже в кінці березня Меркурій почне сповільнювати свою ходу, почне призупинятися, і Цей час потрібно просто перечекати, перетерпіти і підождати, поки він прийде прямо. Взагалі з 22 березня десь до 25 квітня несприятливий час для прийняття рішень, для якихось соціальних таких великих проєктів нових, для активності соціальної. І ще 25 березня відбудеться повня, луна буде в Терезах, а сонце буде в Овні. Це також дуже важлива повня, і для вас це буде знову шостий будинок, знову по вашому здоров'ю. Вам захочеться щось змінити в собі, в своїй зовнішності і щось зі своїм здоров'ям подумати, передивитися свої звички, своє ставлення до себе, самоповагу. Але 25-го цього ж, коли почнеться повня, ми входимо в коридор затемнень, який буде продовжуватися до 8 квітня. І затемнення – це завжди якісь ілюзії, тому що затемнення проходить на місячних вузлах, а вони не є реальними. Це нема таких фізичних точок на небі. Це такі ілюзорні точки, це така тінь від місяця, світла і темна сторона. Це вузли Раху і Кету, які, якби вони існують, але не існують. Це ілюзія. І ми можемо перебувати в цей коридор затемнень в ілюзіях. Ми можемо неадекватно оцінювати ситуацію і рішень поки що приймати не потрібно. Як я вам сказала, коли вже закінчиться затемнення, закінчиться ретроградний Меркурій, це буде кінець квітня, от тоді вже виходьте в соціум, плануйте, активничайте, а зараз продовжуйте те, що ви робите, слідкуйте, спостерігайте, можете наблюдати за своїм станом, здоров'я, звісно, потрібно піддержувати, але не робити різких якихось то рухів. Також, що ще важливо, Юпітер і Уран зараз ідуть по Тільцю. Для вас це сьомий будинок, а це стосунки з іншими людьми, з партнерами. І це добрі планети. Юпітер, він дає розширення, він дає розвиток. По сьомому будинку ви можете стати членом ще якогось колективу, ви можете одружитися. Це любі партнерські стосунки. Ви можете знайти собі гарних друзів, можете поміняти друзів. Люди можуть приходити з різних куточків по Урану. Це взагалі такі несподівані знайомства, несподівані якісь ситуації, які приведуть вас до розширення Юпітер з Ураном – це дуже добрі планети, які ведуть до розвитку, до розширення. І в вашому сьомому будинку вони дадуть нові знайомства, нових друзів, розвиток через це. Якщо ви працюєте з якимись бумагами, документами, все піде добре. Якщо у вас є якісь судові справи, все піде вам на користь, все повернеться до вас кращою стороною. Якщо ви ріелтор, якщо ви працюєте з нерухомістю, у вас також буде дуже багато договорів по продажу. Якщо ви знаходитесь в стосунках, то ви можете в цей час одружитися. Юпітер дає розвиток, розширення партнерських стосунків. І дуже Уран допомагає. Це взагалі повітря, знак повітря, який несе з нівідкіль дуже багато всього позитивного, доброго, новітнього, новаторського, і будете дуже задоволені. Отже, підведемо підсумок для вас, скорпіони. В цьому місяці, в березні, на вас чекає любов, кохання, люди кохані, діти, онуки, творчість, розваги, задоволення, хобі, об'єкти розваг, відпочинку, ваші кохані люди. Щоб проаналізувати, чи плюсує для вас ця сфера, чи мінусує, задавайте собі питання, чи є у вас кохані люди, чи є у вас романтика у відносинах, чи ви проявляєте ініціативу, це також дуже важливо, проявляти ініціативу у стосунках, це також п'ятий будинок. Чи є у вас хобі, чи займаєтесь ви творчістю, чи народжуєте ви щось нове для цього світу, можливо, це діти, можливо, це продукти творчості, які наповнюють цей світ. Також можуть бути азарт, авантюри і все таке інше. Азартні ігри. Але можете займатися спортом, це дуже буде добре і навіть не завада цьому ні Меркурій ретроградній, ні затемнення. Спорт – це добре, харчування своє налагоджуйте, налагоджуйте стосунки, плюс завжди можна все робити. Але я вам сказала, коли можна починати щось нове. І я вам бажаю успіхів і всього самого найкращого, скорпіони. До зустрічі!